Випускники магістратури Державної служби Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу отримали дипломи. Для більшості колишніх студентів це вже друга вища освіта. Серед випускників діючі працівники органів державної влади та місцевого самоврядування. В стінах навчального закладу магістри вдосконалювали свої знання з державного управління, права, економіки, менеджменту та іноземних мов. На урочистостях побували наші кореспонденти.
Процеси державотворення, реформування державного управління на основі демократичних засад, розбудова правової держави, проведення адміністративної та муніципальної реформ зумовили потребу в підготовці компетентних, свідомих, діяльних працівників органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування. Сприяти вирішенню названої проблеми покликана магістратура державної служби Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Сьогодні це особливий випуск, адже в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони були абітурієнтами, вступниками в магістратуру, витримавши вступні випробування, були зараховані на навчання. Однак Верховна Рада внесла зміни до бюджету і позбавила їх права можливості навчання за державним замовленням. І тому частина з людей, які сьогодні отримують ступінь магістра, навчалася за власні кошти, частина навчалася за кошти програми розвитку місцевого самоврядування, яка діє і є найбільш ефективною з е, програм наша Івано-Франківської області, з усіх обласних рад України. Наша найкраща. І це завдяки старанням Олександра Максимовича Сича і Василя Михайловича Скрипничука, які були авторами цієї програми.
Магістратура державної служби утворена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. До дві тисячі сьомого року підготовка здійснювалась тільки за двома спеціалізаціями – адміністративний менеджмент та економіка. З дві тисячі восьмого року, окрім названих, розпочато підготовку слухачів за спеціалізацією територіального управління і місцеве самоврядування. Вже у дві тисячі дванадцятому році, враховуючи численні запити владних органів, розпочато підготовку за актуальною в сучасних умовах спеціалізацією правове забезпечення. А з дві тисячі тринадцятого року відкрито шосту спеціалізацію «Світова та європейська інтеграція». Усього за двадцять років підготовлено тисяча шістсот тридцять одного спеціаліста з можливістю продовження навчання в аспірантурі.
Ми розуміємо, що людина, державний службовець, публічна особа, яка працює в Органі виконавчої влади чи місцевого самоврядування, не повинна зупинятися в своєму розвитку, і ми даємо їй шанс для того, щоб вона продовжила своє формування професійної компетентності.
Для організації навчального процесу створено належні матеріально-технічні умови. Серед викладачів семеро докторів наук, професори, кандидати наук та доценти. Це дає змогу отримати високий рівень знань та практичні навики в галузі державної служби.
Дуже дякуємо за гарний викладацький колектив, який надав нам чудову базу, можна сказати, як перший крок у майбутнє до державного службовця. Навчання проходило на досить такому позитивному рівні. Так само можна сказати про гарний колектив, який існував дружній у групі. І е, якщо поєднати ці два колективи, тобто групу і викладацький колектив, склалось неабияке гарне враження на рахунок проходження цього два з половиною роки навчання.
Більшість цьогорічних випускників будуть реалізовувати свої знання в органах державної виконавчої влади. Здібні продовжать навчання в аспірантурі, де здобудуть ще більше знань та отримають можливість назвати себе науковцями в галузях управління та адміністрування.